Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Я вам зичу всім добра, гарного настрою щодня. У дитячому садочку є багато діточок. А що ж там роблять ці малята? Зараз ми з вами дізнаємось. Малята, погляньте, будь ласка, на малюнки та скажіть, що ж в садочку роблять діти? Та назвіть. Грають, вірно. Так, малята малюють. Вірно, одягаються. Миють руки, відпочивають, займаються фізкультурою. Вірно, співають, поливають квіти, їдять, а також уважно слухають. Ось і сьогодні, малята, я пропоную вам послухати віршик Івани Блажкевич У дитячому садочку. Наш Іванко в дитсадку, як барвінок у вінку, а навколо нього друзі, як весною квіти в лузі. Завели швидкий танок, звеселили дитсадок. Малята, так про кого ж цей віршик? Правильно, про хлопчика Іванко. А давайте послухаємо його ще раз. Наш Іванка в дитсадку, як барвінок у вінку, а навколо нього друзі, як весною квіти в лузі. Завели швидкий танок, звеселили дитсадок. Ну що, малята, сподобався вам віршик? А тепер спробуйте його запам'ятати на пам'ять. Бажаю вам успіхів. До побачення!